Дай Боже щастя, здоров'я, успіху і процвітання, панове, українці. Щастя, здоров'я, сил, наснаги, мужності і щасливого повернення додому зі щитом всім нашим захисникам. Хлопці, ми, ми щиро вдячні вам за, за, за вашу жертву. Неважливо, якими шляхами ви потрапили на фронт, але нині ви ризикуєте життям за мене особисто і за кожного такого, як я. Дякую вам. Тисну віртуальну руку. Сьогодні, сьогодні дев'ятнадцятого лютого, у мене, у мене день народження. Я раненько встав, ще до схід сонця, і погнав сюди, в ліс, в ліс, що є моїм храмом, бо він повний життя, життя істинного. І сьогодні тут сам Господь Бог править літургію, на подячну літургію на день мого народження. Співає хор з пташок, шумить ніжний вітер, сяють не, не люстри електричні з фальшивим золотом, а сяє ось лютневе сонце. Сьогодні дуже гарна погода. І я насолоджуюсь цими звуками, десь там вдалині чути, чути шум людей, але вони далеко. А тут панує Бог в кожному дереві, в кожній пташці, в кожному черв'ячку. І я слухаю цю молитву і тішусь. Зараз приїду додому, звичайно, де мене чекають мої люблячі серця, мої діточки. Моя Марічка вже встигла мене сьогодні зранку, вона знала, що я піду копати. Прокинулась в шостій годині і подарувала мені подарунок. Розчулило мене, так воно в мене дуже гарно малює. У мене дві дитини гарно малюють. І щороку вони на День батька, на день народження малюють. І мені, і Світлані малюють малюночки, майструють дещо. І це найдорожчі подарунки. День народження, я не знаю в кого як, а в мене, як правило, таке, ну не сумне свято, але свято роздумів. Кожного року я стаю старшим. Кожен, за рік, що я прожив, накопичується ще якийсь багаж досвіду, знань, і це спонукає до роздумів. Окей, будемо говорити сьогодні. Просто на дорозі, прямуючи до, до того місця, де я хочу сьогодні пошукати, я знайшов мідний гудзик. Шкода, що він без нічого. З вушком, але це просто гудзик.
Скільки б я не ходив по тих місцях, де, де в мене, ну, загалом було двадцять динарів, та двадцять динарів, срібна сокирка і всяких там ніштяків. Обручка золота, другий перстень золотий, срібний перстень, срібні якісь прикраси, Київська Русь, Русь казала, з почорнінням. Що там ще було? Шестак, півторак. Коротше, до хера було. Ну, але то вже такі місця вигризені, що просто. І сьогодні зранку, коли я йшов на пошуки, мене жінка провожала. Привіт, Світланко. Вона казала мені, що бажаю тобі знайти знахідку своєї мрії. Дівчинко моя, то ти і є моя мрія. Найбільша знахідка в моєму житті – це, це саме ти, пташко. І моє життя е- чітко розділене до зустрічі з тобою і після. Все, що було до тебе, мені здається, що то взагалі не моє життя. Воно було позбавлене будь-якого сенсу. Я не знав, що таке любов. Я думав, що я знаю. Але саме ти мені відкрила. І все, що в мене було після зустрічі з тобою, це, це істинна насолода. Земна. Все решта, що поза тобою, всі інші насолоди, то вже належить, належить до іншої субстанції, до душі. Власне, ти поєднала обидві насолоди, і, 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 і мої духовні насолоди, і тілесні. Так що так. І я, коротше, позбувся бажання знайти ще одного динарика. Я дивлюсь на те місце, я якраз навпроти. Вон там, бачите, за тим яром, за тим яром там то місце. І я перейшов на інший бік і починаю ходити, вибивати, вичищати той ліс. І, власне, це не вичищання, бо, бо тут, бо тут ось перша монетка, нарешті двадцять копійок радянські. Сумочку до алюмінію, я так до них відношусь. І так, тут місця не ходжені, бо я дуже далеко. Я дуже далеко в глибині лісу, тут сигналів нема. Або гільза, корків, прикиньте, яка насолода копати, тут корків нема. Так що так. Окей, погнали. Як мене лише не називають, якими, якими словами мене лише не записують в телефонні книги. Кажуть, я мисливець, шукач, мисливець за скарбами. Я більше, я більше мисливець за емоціями.
Я ганяюсь за чимось, ганяюсь, мрію про щось знайти, знайшов, кинув. Знайшов, кинув на стіл, воно лежить. Все, мені сказали, так, це такого-то такого року, такого-то такого правителя. Я заліз, прочитав про правителя, поцікавився, хто він був, що він був. І все, і та, і та монета, чи та медаль. Лежить на столі, поки мені хтось не напише: Рома, ти там знайшов динарій. Кого то мене останнього купили? Ну, неважливо, скажімо, Пія, Антоніан Пій. Він, я би його купив. Скільки даєш, скільки то стільки-то. Поцікавився. Добре, добре. Поцікавився, чи нормально, це нормально. Продав. Мені треба за що жити. Взимку я не працюю, тому я не збирач скарбів, які може з'їсти іржа, згоріти в вогні. Мене особливо ці скарби не тішать. Ще раз кажу, я земні скарби свої вже знайшов, а духовні скарби, вони, вони в процесі. Вони назбируються. Чи не збираю я їх? Чи знайду я свій скарб духовний? Може, вже знайшов. Я ходжу цими стежками, прислухаючись до металодетектора, прислухаючись до відчуттів своїх, до ніг, ногами слухаю землю. Нога втоптана, тисячі років тут люди ходили, я точно знаю, що ходили, судячи з тих знахідок. Тисячі років тут блукали люди і губили дещо. Я просто уявляю собі їх, їхні голоси, їхні, їхній вигляд, їхні домівки. Можливо, це моя багата уява, фантазія. А можливо, це генетична пам'ять. Можливо, я вже сотні раз відроджувався в земному тілі. Оця тонка субстанція народжувалася. Якщо зараз мені хтось почне заперечувати, ой, це неправда, то бути того не може. Ви навіть не уявляєте, що може бути. Що бути може. У Бога все можливе, це ви собі думаєте, що цього бути не може. Знайшов такого ножика. Кажуть, такі речі треба нержавійка. Викидаю, я викидаю лом, а я ні. Такі вже не випускають, зараз відзніму ближче. Такі вже не випускають, так, це не артефакт. Але якщо зібрати десяток таких ножів, десяток вилок, виделок і десяток ложечок, і одним лотом можна продати, і їх хтось купить, бо хтось це колекціонує.
Достатньо гарна ручка така художня. Шкода, що не в сріблі. Опа, тут є напис. Кірова, та, завод імені Кірова. Ну, радянських часів, зрозуміло було. Гарний ножик, навіть підгострити. Навіть підгострити і колись взяти на гриби. Крутяк. Завод імені Кірова, такого більше нема. До речі, Кірова, та? Кірова, Кірова. Він був репресований, та треба подивитися, хто такий. От бачите, що дає це хобі? Це дає хобі. Хобі дає, крім знахідок, дає знання. Чергова знахідка. Гудзик мідний, старенький, але без, без нічого, без клеєм. Якийсь просто цивільний, без історії. І ми ніколи нічого не дізнаємось, бо його історія захована. Можливо, він був на, на, на одязі якоїсь визначної людини. Але нам закрито перед, наш, перед нашими очима закрита історія цього гудзика. Те ж саме відбувається в нашому житті, і більшість людей, які поряд з вами, вам невідомі, ви його бачите чи її, ви щось про неї знаєте, але її історія захована перед вами. Хіба людина, яка отруїла моїх собак, на ній написано на чолі, що це шкуродер? Ні. Ви вітаєте її з днем народження, вона вдіває вишиванку, інколи її запрошують виступати. А що в неї в душі, ніхто нічого не знає. Можливо, там сонце світить найясніше, хто знає. А може там темрява непроглядна, ніхто не знає. І пияк, який сидить під магазином і просить на фляжку, ви нічого про нього не знаєте. Взагалі не знаєте. Ви бачите гудзик, на якому нічого не написано. Часто мені кажуть, ти йдеш в неділю копати, чого не йдеш до церкви на службу Божу? Ти грішник великий. Моя церква не в храмі, це речі не тотожні. Церква є церква, храм є храм. І моя служба Богові не має бути дві години на тиждень. Мрія моя служити Богові двадцять чотири години на добу.
Така моя віра. Я не належу жодній релігії. Я не розмінююсь на дрібниці. Мені не подобаються фальшиві, фальшиві позолоти, фальшиві пастирі, фальшиві ідеї, фальшиві заповіді. Бійся Бога. Нема такої заповіді. Бійся Бога твого. Є люби Бога твого. І я люблю Його, і Він любить мене. І всюди сущий в мені, а я в ньому. Тому слова Ісуса з Назарету, подивіться на мене і побачите Отця, звучать для мене по-іншому, можливо, ніж для вас. Мені здається, кожен з нас, і я, зокрема, також можу сказати, подивіться на мене і побачите Отця свого. Не боюсь я Бога. Чого його боятися? Саме страх Бога дияволи вам втиснули. Саме тому ви й смерті боїтесь. Не може боятись смерті мертвий. Ви вже мертві, просто ви цього ще не знаєте. Вже скільки сьогодні гудзиків знайшов і від кальсон, і радянські, не всі знімав. І от думав, що більше гудзиків знімати не буду. Бо, бо замахали. І є підозра, що цей гудзик буде мати історію якусь. От так, вушко є. Ну що, лисий знову? Ну йдемо зараз. Я прочищу трошечки, поставлю на паузу і покажу. Ну що, не можна зрозуміти. Чи це сто. Ну, не можна. Є номер, треба. Ну, заюзаний, затертий конкретно, але вушко є, циферки є. Отже, він буде мати історію. Однозначно це йде в колекцію. Ну, хоч що сьогодні. Ходив я по старих місцях і... І нічого не було. А по нових місцях. А прийшов на старі, то гудзики, то ще щось випадають. От кришечка від люльки. Так, вже попрощалась з нами. Хоча така, така собі. Ще терпимо. Старе місце краще десяти нових.
Інколи, а інколи все навпаки. Так як кажуть, один, один старий друг краще десяти нових. Ну, як, як коли. Мене Бог, мене Бог ніколи не залишає самого. Все моє життя довкола мене є тисячі таких, які мене ненавидять. Хоча ти їх спитаєш, а чого ти його ненавидиш? От що він тобі зробив? І внятної якоїсь відповіді не буде. Ненавидить, блядь, багато говорить. Такий дуже мудрий. Такий, такий, блін, такий. Ну не знаю, а ну спитайте. Найдіть такого, що мене не любить, і спитайте, за, за що ти його не любиш? Багато людей приходить, одиниці залишаються, решта йдуть геть. Я, я пережив такі зради, блін. Хто мене тільки не зраджував? <laughs> Просто капець. І близькі по духу, і близькі по крові. І на кого мене тільки не обмінювали, і що мені тільки не казали. Я, я тебе не люблю. Один Бог знає, як я тебе не люблю. Таке казали. Казали, ти не любиш Зеленського? Все! Я більше до тебе не прийду. Що я лише не чув? О, роде мій, роде невірний, доки я буду з вами. Що ж, я ж також можу використати слово Ісуса. Сьогодні багато його згадую. Сьогодні такий день, що я згадую його. І кожен, хто визнає перед родом цим невірним мене, того я визнаю в тому місці, куди я прийду. І кожен, хто зрікся мене перед родом цим невірним, того і я буду мати право зректись. І кожен з вас хай користується цими словами, бо в цьому є велика істина і велика справедливість. Коли прийдемо до Отця нашого, кожен з нас буде мати право, не факт, що ти скористаєшся цим, але будеш мати право зректись того, хто тебе зрікся тут, в цьому світі. Головне заслужити при... право прийти до Отця. Я гадаю, що потім ми не скористаємось тим справом. Типа, зрікатись кого-небудь. Яка тобі різниця нафіг буде, як ти будеш коло Творця, правда?
Але пам'ятайте, завжди пам'ятайте, кожен, хто найнікчемніша особа, що тобі в твоїх очах, вона може тебе вже далеко обігнати по дорозі до Царства Небесного. І будь-який камінь, якого відкинули будівничі, може стати наріжним каменем навіть у твоєму власному житті. Тому не можна тут нікого зрікатися. Нікого. Хіба тебе викинули з свого серця, тому у тебе просто немає вибору. Але сам особисто ніколи не кажи, я тебе знати не хочу. Не. Це не можна. Хто знає, де він буде. Закінчився мій коп сьогодні. Такий собі результат, знаєте, результат. Результат, як завжди, не як завжди. Кожен, кожен мій вихід відрізняється і, і настроєм, з яким я шукаю, і, і, і результатом, і знахідками. А результат в мене хороший, позитивний. Я отримав свою порцію адреналіну і надумався, наговорився з Богом, наобнімався з деревами, наусміхався до корків, на... трохи поматюкався. Як завжди. Але по дорозі додому, але по дорозі додому включив телефон, у мене був в режимі польотів, бо сьогодні би мене замахували, телефонували би. Я не хочу говорити сьогодні. Я хочу сьогодні бути тільки зі своїми підписниками в Тіктоці, в Фейсбуці і в Ютубі, і своїми рідними. Я прочитав, зайшов у Viber-чат «Адреналін» і прочитав один, одне вітання, яке я обов'язково викладу у Фейсбуці. Я, власне, блін, навіть, навіть не звернув увагу ім'я людини, яке написала, бо я зворушений. Я вражений, друже, ти мене знайшов в Ютубі. І, і сьогодні, і сьогодні ти один з тих людей, які зробили моє сумне свято, як я казав на початку, радісним. Реально радісним. Я відчув себе потрібним не лише своїм близьким. Ти так багато написав, і саме по кількості написаного я відрізняю, яка людина щира, а яка просто так на відчіпного, як кажуть, привітала. Послала мертву картинку, ну, в кращому випадку написала «Вітаю». Ти ж, мій друже, написав тисячу слів.
Ти знайшов ці п'ять хвилин і подарував мені їх. п'ять хвилин твого дорогоцінного життя. Я подивлюсь, хто ти, і відпишу тобі особисте, відправлю повідомлення. Я реально вражений. Дякую тобі і дякую всім, хто мене сьогодні привітав. Дай Боже вам щастя, здоров'я, хай Господь помножить ваші дні і наповнить благодатями і радостями, різними радостями. Який багатогранний Господь, так його подарунки є різних кольорів і різних розмірів, і різних напрямків. Хай